Моє шанування! Наше виробництво презентує до вашої уваги десятирамковий вулик на два корпуси під рамку типу Дадан та плюс магазинна надставка під рамку чотириста сімдесят на сто сорок п'ять міліметрів. Конструкція виготовлена з соснової деревини та є екологічно чистим виробом. Унікальність вулику полягає у його функції нарощування або зменшення кількості та розмірів корпусів, що дозволяє налаштувати споруду за своїм бажанням та на свій смак. Демонструючи якість виготовлення нашої продукції, насамперед хочемо зазначити про вигідні умови співпраці та лояльність цінової політики. А зараз детально продемонструю вам конструкцію нашого вулика. Дана позиція складається з даху, перекриття якого виготовлено з О С Б панелі та дерев'яного пасу, піддашка, який забезпечує простір для встановлення годівниці чи утеплення. Маємо комплект стельових дощечок для перекриття між дахом та корпусом. Магазинна надставка під сто сорок п'яту рамку товщиною тридцять п'ять міліметрів. Десятирамковий корпус під рамку Дадан, зібраний з дерев'яних щитів на саморізи. Аналогічний попередньому нижній корпус та основа усієї споруди глухе товсте дно, яке міцно утримує конструкцію. Завдяки мінімальній вологості деревини кожна з комплектуючих вулика має легку вагу, що значно полегшує процес монтування. Зазначу, що усі наші дерев'яні вироби виготовляються виключно з сухої деревини, не вище дванадцяти відсотків вологості. Розміри та більш детальну інформацію ви зможете отримати, звернувшись за телефонами або лишивши заявку на нашому сайті і дочекатись дзвінка від наших операторів. Також, приєднавшись до нашої спілки у Вайбері, ви зможете спостерігати за акціями та знижками нашого магазину.